Добрий день! Я сьогодні на День вишиванки побачила стільки вишиванок, ви собі не можете уявити. Але ось я зустріла свою подружку, яку я дуже люблю, яка носить чудове українське ім'я Галинка. І вона мені розповіла, що її вишиванка взагалі має історію. І їй, вгадайте, скільки років, Галочка?
Е, Це вишиваночка моєї прабабусі. І е, ви, е, з огляду на те, що моїй бабусі сто шість років було, то вишиванці вже є сто років, я так думаю.
Ой, Боже мій, та це взагалі раритет.
Вишиваночка, вишиваночка раритет, вишивалася Тернопільська область, місто Теребовля. Бабуся моя вишивала, чи прабабуся вишивала, і мені вона дісталася вже з покоління в покоління.
Такі гарні.
Замовлялася, замовлялася тканина в Канаді, розка-, розповідала моя бабуся, і нитки замовлялися. Через те вона до цього часу виглядає так чудово, як новенька.
Як новенька, як зовсім новенька, так.
Вона сучасна, І, і носила, носила моя прабабуся, носила бабуся, носила мама, носила моя доня, і зараз я вдягаю.
Ви бачите, ви подивіться на цю красу. І дай Бог будуть ще покоління носити ваші, що носили, носили, жили здорові.
І як, і як сказала моя подружка і, і сестричка, що це дуже великий оберіг сімейний. Так що шаную, шаную своїх рідних, шаную свій рід і ношу цю чудову вишиванку.
Звичайно, звичайно. І носи. Хай много літа тобі.
Дякую.
Дякую. М, Ти красуня. Обожнюю.
Дякую. Дякую.